Трамп казав, що моя розмова з Путіним була дуже гарною і продуктивною. А, і президент Путін, і президент Зеленський хотіли б, щоб це закінчилося, підсумував Трамп, як клей, такий не тільки бульдозер, ми його ще можемо назвати е, клей п'ятсот п'ять. От Трамп п'ятсот п'ять, це була б, напевно, така е, найбільша б дотична, е, дотичне порівняння щодо його дій стосовно Росії і України. Він хоче склеїти, сказати, що один народ, от подивіться, у них навіть є щось спільне. Е, каже, що домовилися про негайне припинення вогню по всій енергетиці. А оце цікаво, е, тому що до цього ми не розуміли, про що саме ця домовленість, як вона регламентується. Тобто він сказав негайне. Негайне припинення вогню по енергетиці, і зараз летять шахеди. Ну, ще треба визначити, куди ці шахеди летять. І таке питання, а хто буде визначати, куди вони летять, куди вони прилетіли? І що буде, якщо вони все ж таки були випущені по енергетичній інфраструктурі або впадуть туди? Ну, питань дуже багато. Е, каже, ми працюватимемо швидко, щоб досягти повного припинення вогню та війни. Е, також процес врегулювання в Україні тепер іде на повну силу. Розмова з Путіним була хорошою і продуктивною. Ну, це ще раз підсумував е, всю цю історію Трамп. Е, що можна в, е, в загальному сказати? Європа готується, друзі, тому що е, Урсула фон дер Ляєн попередила, що Росія готується до конфронтації з Європою. За словами президентки Єврокомісії, Росія готується до протистояння, оскільки найдавніший партнер Європи, Сполучені Штати, переносить свою увагу на Індо-Тихоокеанський регіон. Архітектура безпеки, на яку ми покладалися, більше не може сприйматися як належне, сказала вона. Епоха розподілу сфер впливу і конкуренції за владу справді повернулася. Тим часом Макрон доповнив цю історію тим, що сказав, потрібно готуватися, потрібно озброїтися. І знаєте, Європа достатньо бадьоро в лапках сприйняла всю цю історію перемовин Трампа і Путіна. Європа ще раз утвердилася в думці, що ніхто допомагати не буде, що, можливо, вчорашні партнери Сполучені Штати сьогодні вони вже братаються з е, Путіним, який ну просто розв'язав е, таку максимально жорстоку кровопролитну війну абсолютно ні за що, е, роблячи геноцид сусідній країні. Е, і Сполученим Штатам це ок. Європі це не ок, і це дуже добре. Європа реагує, і ми бачимо цю реакцію. Е, і це те спільне, що ми можемо мати з європейцями.